Церква Христова, брати і сестри, я також разом з вами хочу сказати слава нашому Богові. Сьогодні вже так багато було сказано слова. Я вже думав, сидів, що тільки помолимося, але брати скоротили, і є час мені говорити слово. Те, що Господь поклав мені на серце. Знаєте, це слово, яке хочу говорити сьогодні, є дуже актуальне для нашого часу, хоча воно викликає жорстку реакцію і підлягає нищівній критиці з боку багатьох людей, в тому числі і серед християн. Ви знаєте, серед людей виникає дуже багато складних питань, на які обов'язково потрібно дати відповідь, або ж мати чітку позицію відносно того чи іншого питання, чи тої чи іншої ситуації. І, як кажуть в народі, скільки є людей, стільки існує і думок. І від нас, християн, люди також хотіли б почути відповіді на деякі питання, які їх турбують, або ж нашу чітку позицію відносно того чи іншого питання, чи тої чи іншої ситуації. Саме чітку, без пафосних, незрозумілих заяв і без лукавства. Бо ж так нам говорить Боже Слово. Апостол Петро у своєму післанні, він каже, що ми читаємо це місце 1 Петра, 3 розділ, 15 вірш, каже: «А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовим будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що вас із лагідністю та зо страхом». Бути готовим на чітку відповідь, якою вона є, і якщо вона в нас є. Та й нам самим, ви знаєте, дуже важливо бути обізнаним в багатьох питаннях для того, щоб твердо стояти в вірі і не спотикатися в нашому слідуванні за Ісусом Христом. І тому тема цієї проповіді, яку я хотів би говорити сьогодні, це християнин і його відношення до війни, або християнин під час війни. Дуже важливе, складне питання, тяжка тема, але з Божою допомогою, в світлі Божого Слова, я хотів би порозважати над ним. Ви знаєте, якщо підходити до цього питання з деяких таких критерій, з різних такої позицій, то і відповіді, і варіанти відповідей, вони будуть різні. Але ми маємо Біблію, Слово Боже. Як добре, що ми звертаємося до неї з такими подібними питаннями в нашому житті. Ви знаєте, існує певний перелік питань, на які неможливо знайти відповідь лише через дискусії і обговорення. Чому? Тому що відповіді на них містяться в Божому Слові. І якраз дискусії і обговорення, вони можуть точитися навколо Божого Слова і на основі Божого Слова. І навіть пророцтва та відкриття ми приймаємо, які відповідають Божому Слові. Тому наскільки ми довіряємо Писанню, наскільки ми його досліджуємо, вивчаємо його, настільки і ми отримуємо відповіді. Апостол Петро каже, ми читаємо вже 2 Петра, таке слово, 2 Петра, перший розділ, 19 вірш. «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що вважаєте на нього, як світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвіднятися і світова зірниця засяє у ваших серцях». Ви знаєте, перша війна, коли на землі була пролита кров людини, сталася тоді, коли Каїн вбив свого брата Авеля. Ми читаємо 1 Івана, 3 розділ і 12 вірш, такі слова. «Не так, як той Каїн, що був від лукавого, і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні». Біблія говорить, що Каїн був від лукавого і забив брата свого. Але ще до того, як він забив свого брата, діла його і вчинки його були злі перед Богом. А діла і вчинки брата його були праведні, що якраз викликало заздрість, гнів і в майбутньому вбивство брата. Це говорить нам про те, що коли людина грішить, знаходиться в гріхах, не кається, продовжує грішити, вона жорстоковіє в гріхові. І це призводить її до більш страшних гріхів і тяжких наслідків, як це сталося в житті Каїна. Бог зупиняв Каїна на дорозі. Він побачив, що обличчя похилилося, воно сумне, і каже: «Каїн, чому похилилося твоє обличчя? Чому воно сумне? Коли ти робиш добре, хіба ти не піднімаєш своє обличчя? Але коли ти робиш гріх, він тягне тебе за собою. Ти ж пануй над ним». Але ми бачимо, що Каїн не опанував над своїм гріхом, не розкаявся, і як наслідок це привело його до вбивства брата. І там біля бездиханого тіла свого сина до Адама та до Єви приходило усвідомлення Розуміння слів, які Бог сказав, якраз усвідомлення смерті. Ми коли співали такий псалом «Смерть, скричала Єва, падає на труп». Я хотів би звернути увагу на одну важливу деталь, що сталося після того, коли диявол звів людей на гріх. Бог, звертаючись до змія, говорить йому такі слова, до диявола, ми розуміємо. Він каже, 3 розділ, 15 вірш, каже: «Я покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту». Я покладу ворожнечу. Зверніть увагу, ворожнечу не між людьми, а між дияволом та людьми. Між насінням диявола і насінням жінки. І що ми бачимо, що ворожнечі та війни походять від диявола. Свідомо чи несвідомо, під впливом диявола і армії його демонів люди розпочинають війни. Ми читаємо слово, яке записане в об'явленні Івана Богослова, 16 розділ і 12 по 14 вірш такі слова. «Шостий же ангел вилив чашу свою на річку велику Єфрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям, які від схід сонця. І я бачив, що виходили з уст звіра, змія, і з уст звірини, і з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога». Брати мої сестри, царі, правителі і їхні війська, які виходять для того, щоб вбивати, нищити, загарбати землі, народи, не інакше, як одержимі духами демонськими і виконують волю диявола. Господь, звертаючись до Христос говорить до тих людей, які хотіли його вбити, каже: ваш батько диявол, і по жадливості батька свого виконувати ви хочете. Він був душогуб від початку. Брати мої сестри, хто спонукав Каїна на вбивство брата? Диявол. Написано, що він був від лукавого, діла і вчинки його були злі.
І тому він бив брата свого. Я не буду сьогодні осуджувати тих людей, і навіть свідомо не буду торкатися їх, які не знають Бога, які не народжені згори, не являються християнами, і вони взяли зброю і особливо пішли воювати, захищати свою землю, свій край, свій народ, можливо, своє життя. Але я хотів би сьогодні звернутися до християн, народжених згори, які знають Бога. І найперше, можливо, словами Ісуса Христа, які Він сказав свого часу до одного чоловіка, що хотів іти за ним, але на початку він каже: дозволь мені, я поховаю свого батька, а потім я піду за тобою. Христос йому каже: залиш для мертвеців ховати своїх померлих, а ти іди за мною. Я, можливо, обережно міг би віднести ці слова до цієї ситуації. Залиш це для таких, а ти йди за Христом. Стань в ряди Його війська і зодягнися Його зброєю. Апостол Павло в посланні до Єфесян говорить такі слова. Єфесянам 6 розділ, 12 вірш. «Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Апостол Павло в другому післанні до Коринтян, 10 розділ із 3 по 6 вірш говорить такі слова. «Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається щодо пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові, і покарати ми готові всякий непослух, коли здійсниться послух ваш». Брати мої сестри, Бог створив людину і дав для неї життя. І право забрати його належить тільки Богові. Віднімаючи життя в інших людей, таки ставить виклик Богові. Тому що претендує на те, що належить Богові. Тому що тільки Бог дає життя і може забрати його. Тобто таким чином людина називає себе Богом. Дуже цікаве місце, яке записане в книгі пророка Єзекіїля, 28 розділ і 9 вірш. Написано, чи ти скажеш перед лицем вбивці «Я Бог»? Ніколи. Ти звичайна людина, а не Бог. Брати мої сестри, якщо ти не можеш цього сказати перед тим, хто сильніший за тебе, хто вбиває тебе, то чи ти маєш право сказати це тому, над ким ти маєш владу, за кого ти сильніший, кого ти хочеш вбивати? Ви знаєте, Шоста заповідь, вона звучить так. Ми читаємо, я не буду вже відкривати, Вихід, 20 розділ, 13 вірш. Не вбивай. Повторення закону, 5 розділ, 17 вірш. Написано: не вбивай. Христос в Нагорній проповіді, коли ми читаємо 5 розділ Матвія і 21 вірш, Він повторює це. Він каже, що ви чули, що стародавнім наказане не вбивай. А хто вб'є, підлягає той судові. Перед тим він каже, я не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророки. Не порушити прийшов я, а виконати. І Христос каже, не вбивай. А хто вб'є, той підлягає судові. Який суд був для вбивці по закону? В числах написано, 35 розділ, 31 вірш. «І не візьмете окупу для душі вбійника, що він повинен умерти, бо буде він конче забитий». Не беріть викупу за душу вбивці, немає для нього викупа. Він має померти, буде він конче забитий. Брати мої сестри, дуже важливе слово. Христос каже, який викуп людина дасть за душу свою? Якщо немає викупу, який викуп? І тому апостол Петро в своєму післанні, він застерігає, він просить. Він каже таке слово, ми читаємо Петра, 1 Петра, 4 розділ, 15 вірш. Дуже важливі слова. Ніхто з вас нехай не страждає, як душогуб, як чоловікоубійця, або злочинець, або ж ворогобник. Петро не просто каже, ну, добре було б, якби ви не воювали, якби ви не йшли на війну, добре було б, якби ви не вбивали. Але він каже, без виключення, ніхто з вас, християни, ніхто з вас нехай не страждає як вбивця, як той, хто посягає на іншого, на чуже. Ви знаєте, ми сьогодні чуємо від деяких так званих, так названих служителів, вчителів, які відійшли від істини. Такі заяви і заклики вбивати. І навіть вже таке поширене словосполучення або термін «вбивати з любов'ю». Ви знаєте, про це навіть страшно чути і це усвідомлювати. Особливо, коли ми це чуємо з уст тих, які називаються християнами, які називають себе служителями Божого народу. Дорогі друзі, брати і сестри, я хочу сказати, що такі речі, такі заклики, такі дії, такі служителі нічого не мають спільного з вірою в Бога і служінням Богові. Але що говорить про те, що вони не знають Бога. Христос говорить, ваш батько диявол, Ви пожадливості батька свого хочете виконувати. Він був душогуб, чоловікоубійця спочатку. І в правді не стояв, бо правді не знайшлося в ньому. Коли говорить неправду, говорить своє, бо він неправдомовець і батько неправді. Брати мої сестри, бачите, звідки походить неправда? Бачите, звідки походять війни? Від диявола. Він був вбивця від початку. Він батько неправди. Апостол Петро, вибачаюся, апостол Павло у післанні до Солунян, він говорить про одну характерну ознаку, що буде останнього часу, що буде говорити про те, що це останній час. Ми читаємо друге післання до Солунян, другий розділ і 11 вірш. Написано: «І за це Бог пошле їм дію омани, щоб у неправду повірили». Действие заблуждення. Ви знаєте, мабуть, ніколи раніше диявол не мав такого впливу на людей, так масово обманювати і вводити оману таку велику кількість людей, як в час, коли з'явилося телебачення та інтернет. Ви знаєте, сьогодні цілі інститути вчених, групи людей досліджують це явище. І приходять до висновку, що через сучасне телебачення, через перегляд різних каналів, диявол, або ж це такий має великий психологічний вплив на людей, і багато людей піддаються психологічній атаці і дії омани. І вони навіть заявляють, що тут задіяне у певній мірі чародійство в сучасній вираженій його формі. Я не говорю свої слова, я говорю те, що говорять, заявляють сьогодні люди, досвідчені, розумні люди, небайдужі люди цього світу. Брати мої сестри, і тут виникає питання, а кого слухати? Кому довіряти? Де ж черпати інформацію, де брати новини? Кому вірити? Дуже важливе питання. Я пам'ятаю, як один служитель із Вашингтона відповідав на це питання ще на початку війни, коли йому задали питання, а кого слухати, кому довіряти, де брати інформацію? І він сказав такі слова: ми повинні довіряти братам. Там ті місцевості, де проходять безпосередні бойові дії, є церкви, є служителі, є брати та сестри. Принаймні до того часу, поки там почалась війна. І кому, як не ним, ми маємо довіряти найбільше? Хто, як не вони, знають ситуацію найкраще?
Таку практику мали і апостоли. Апостол Павло в післанні до Ефесян, він говорить таке слово, 6 розділ із 21 вірша, він каже: «А щоб знали ви щось про мене, та що роблю я, то все вам розповість Тихик, улюблений брат в Господі і вірний служитель, якого я послав до вас на це саме, щоб довідались ви про нас і щоб ваші серця він потішив». Про нас вам розкаже Тихик, якого ми післали, він улюблений брат і вірний Божий служитель. Слухайтесь його. Він вам скаже правду. Можливо, не слухайтесь тих, хто говорить вам зі сторони. Наші недруги, ті, хто нас ненавидить, вони вам правди не скажуть. Ви знаєте, сьогодні, на превеликий жаль, ми бачимо цей факт, коли через сучасне телебачення, через перегляд різних каналів по телебаченню, через перегляд різних програм по інтернету, багато людей попали під дію омани, і в тому числі християн. Ви знаєте, я хочу сказати, що ми як церква у цій війні, на цьому фронті маємо великі втрати. Ви знаєте, багато попадали в цьому бою, а багатьох, багатьох диявол взяв в свій полон. Вони обезброєні, обезсилені, з зав'язаними очима, зі зв'язаними руками, ходять у пітьмі, в глибокій темряві, спотикаються. Це дуже серйозно. Це те, на що сьогодні потрібно нам звернути увагу. Брати мої сестри, це хитра тактика диявола сьогодні через телебачення звести, якщо можливо, і вибраних Божих дітей. Я пам'ятаю, якось в нашій церкві було таке слово, що деякі задіяні або ж пов'язані з чародійством. І, можливо, ти думаєш, я не звертаюся до чаклунів, до гадалок, до шептунів. Я не звертаюся до екстрасенсів, не читаю гороскопи. Але, можливо, через той канал на телебаченні, через ту програму на Ютубі, яку ти регулярно дивишся, ти відкрив двері свого серця і розуму для диявола. Він має доступ до твого серця. Брати мої сестри, а ми маємо зброю. А ми маємо зброю для того, щоб нищити задуми диявола. А це його хитрий задум. Написано, апостол Павло в післанні до Коринтян каже, щоб сатана не перехитрував нас, бо нам задуми його відомі. Брати мої сестри, якщо нам задуми його відомі, повинні сьогодні стати в проломі. І як я вже сказав, ми маємо зброю, ми маємо боротьбу не проти тіла та крові, але для того, щоб руйнувати твердині. І каже, ми руйнуємо задуми. Нехай Господь благословить, я ще зачитаю одне місце, і ми будемо молитись, дякувати Господу за це служіння. Апостол Павло в післанні до Ефесян, 6 розділ і 10 вірш і нижче каже такі слова. «Нарешті, брати мої, Зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, що могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли віддати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким можете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Будемо молитися і дякувати Господу за це служіння, а йому слава. Амінь.